Виконуємо номер сімнадцять двадцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість двадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. З точки А до кола із центром О проведено дотичну. Б точка дотику. Знайдіть довжину відрізка А О, якщо О Б дорівнює два сантиметри, а А Б дорівнює сім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас коло, центр О, А Б дотична, Б точка дотику, О Б у нас два сантиметри, А Б у нас сім сантиметрів. Потрібно знайти А О. За властивістю дотичної, вона перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. За властивістю дотичної до кола кут А Б О дорівнює дев'яносто градусів. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного точку дотику. Б точка дотика, О Б радіус. Тоді трикутник А Б О працюємо. Кут Б у нас дев'яносто градусів, катет О Б у нас два сантиметри, катет А Б у нас сім сантиметрів. Знайдемо гіпотенузу. За теоремою Піфагора А О в квадраті дорівнює А Б в квадраті додати О Б в квадраті. А А О буде дорівнювати корінь квадратний із суми квадратів А Б і О Б. І підставляємо, тепер рахуємо. У нас А Б сім в квадраті сорок дев'ять, О Б два в квадраті чотири. сорок дев'ять додати чотири – це буде п'ятдесят три. Маємо корінь квадратний з п'ятдесяти трьох сантиметрів. І записуємо відповідь. Корінь квадратний з п'ятдесяти трьох сантиметрів. Номер сімнадцять двадцять із підручника Геометрія вісім та номер тридцять шість двадцять з підручника Математика вісім виконано.